Всім привіт, ви на каналі NonRar, з вами Фейм. Сьогоднішнє відео буде про нагороди за Вікенд Лігу та те, що нам впало. Я думаю, геймплейну частину вставляти я не буду, тому що хронометраж відео вийде десь на годину, а то і більше. Тому просто завчасно вас прошу поставити лайк, написати коментар, як вам відос, тому що ваш фідбек мотивує робити контент. Тому всім дякую завчасно та поїхали дивитися відос. Так, друзі, така в мене вийшла вікенд-ліга. Е, на жаль, такий результат. Це найгірша моя вікенд-ліга за останні десь, може, два роки, плюс-мінус. От, якщо я захочу ставити геймплейну частину, я її обов'язково вставлю. Мої емоції, е, те, що було на твічі, на моєму стрімі, хлопці дивилися, тому якщо буде бажання, залишаю тут, тут посилання, можете переходити дивитися. Забираємо за десять перемог. Отакі от нагороди у нас є. Та, це взагалі ні про що, але що маємо, то маємо. Перший пік, давайте почнемо, може, з другого. Бамс. Що в нас тут буде цікаво? Угу. Ну, в принципі, очікувано. Берем, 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 берем. Рейд берем чи не берем? Ні, берем Боярського. Окей, поїхали. Другий пік, я ні на що не сподіваюся, тому що яка вікенд-ліга, яка вікенд-ліга, яка вікенд-ліга, яка вікенд-ліга, такі і нагороди, тому поїхали. Другий пік. Тут у нас Муріель, Корея, до речі, цікаво. Кого можна з них заграти? Ну, мабуть, Кор... О, Корея. Корея досить непоганий, до речі. Я думаю, що беру Корея. Окей, піде, піде. Нормально, нормально. Так, поїхали відкривати нагороди, а саме паки. Так, починаємо, друзі, з паку за, я думаю, п'ятдесят. Почнемо з нього, поїхали. Я ні на що не сподіваюся, тому що яка вікенд-ліга, яка вікенд-ліга, яка вікенд-ліга, яка вікенд-ліга, такі і нагороди. Ой, ну що це таке? Але, але є порушник. Є порушник, є якісь там невеличкі гроші, але, бляха, прикольно. Бускетс, inform, рейд. Ну, більш-менш. Так, поїхали, друзі, наш останній пак е, за Вікенд-лігу. Прямо зараз відкриваємо, що буде у нас тут. Я ні на що не сподіваюся, тому що яка вікенд-ліга, яка вікенд-ліга, яка вікенд-ліга, яка вікенд-ліга, такі і нагороди. Це щось цікаве. Опа, порушник! Тільки не поляка. Це... О, ну що це таке? Еррера.
Але прикольно, прикольно. Опа, опа, та ти що, та ти що, ай-яй-яй. Прикольно, прикольно. Отака у нас срата велка і такі у нас нагороди. Цікаво, цікаво, цікаво. Що у нас буде тут? Ану, ану, ану. М-м, нічого цікавого взагалі. А може щось в дублях буде якийсь Менді? На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Так, поїхали з інформами. Три гарантованих інформа. Прямо зараз відкриваємо, що у нас буде тут цікаве. Я ні на що не сподіваюся. Я ні на що не сподіваюся, тому що,
Nope.
в принципі, а, це і правильно, тому що нема ліхтариків, нема нічого, це лайно. Ну, тут справедливо. Тут справедливо, це все, ну, ПП, але нічого цікавого, на жаль. Отож, друзі, отакий у нас відос, отакі у нас нагороди за провальну вікенд-лігу. Можете написати в коментарях або на Ютубі, або в Телеграмі. Посилання я залишу під цим відео. Що вам впало, на що ви сподівалися, як ви зіграли ту вікенд-лігу, тому що вона в мене повністю провалена була. А з вами був Фейм. До зустрічі. Па-па.